Парк, це парку Зелений Гай. Ось тут так. Я хочу проїхати. Тут ось уже що хочу, от парк такий, так? Там он продаж, оренда, таунхаусі. Оці вже дерев'я, добрі люди, ну, мабуть, ті, хто тут живе, десь не на Парковій або на Зелений Гай вулиці, посадили. Тут і черешні, і вишні, і сливи, і шел- шелковицю я бачив, і яблука, все. Ну, як, ну, і сосни, правда, є всі. І вже вони ось росли, росли, і в цьому році вже почали давати плоди. І були черешні, і сливи вже поїли, там вже груші дозрівають, яблука. Так що ось так. А я хочу проїхати і показати вам. Не знаю, ви бачите чи ні. Проїхати до храму Петра і Павла. В честь Петра і Павла. Де сьогодні змонтували, я бачив, кран працював, чотири купола ці. То був великий, а тепер і ці чотири маленькі змонтували. Красивий становиться храм. Ну і от там я читаю в Фейсбуці, там звертаються, там, щоб, як кажуть, донатили на цей храм, на добудову там підприємці, не тільки кошти перераховують, чи як там. Ну, будується. Ось я вам кажу, що то не внизу були довго, потім би їх похрестили чи, чи як. Не похрестили, освятили. Ось я не знаю. Був день Петра і Павла, це свято церковне, і їх в цей день охрестили. Ось воно таке. Храм. Ой, чуть не впало. Ну, отак, мабуть.
І під неї, ви кажете, підійде. А ця футболочка, вона така, ну вона на цвет, от мені такі цвіти, такі я люблю. Слушай, і так пишеться якраз хорошо по талії, на футболку таку носять. Слушай, двісті тридцять дев'ять гривень, ребята. двісті тридцять дев'ять. Я подивилася там.
Ось і так. Ну тут, е, от я дивився там цей проєкт, фасад там бачу. Тут е, де ось вхід, має бути ще ця дзвіниця. І ще один купол мав. Ну так, по проєкту, я не знаю, буде чи ні, може, потім добудують. Поки п'ять куполів, чотири мал- маленьких і п'ятий великий. А, ну там теж над ні- ним ось збудували. Може, ото і є, що великий, а над ним ще маленький, ще ще шостий. Може, і не буде дзвіниці цієї. Вона буде от там, ось там над. Не знаю. Ну, по проєкту я бачив там от на, на, що на фронтоні там старий будови цей. Там ось над цим, де входом вхід. Там мають бути ось дзвіниця. Ось так. Ой, які купола. Ось тут. Зараз я ще проїду. Зніму там. Отак. Будується, ще ж кажу, що там вже дахи. Ще не покрівлю не зробили, де вже частково зробили, вікна вже стоять, двері. Ну, ось так тут. Сьогодні монтували ці купола. Ось.
Ось такий храм. Ну, я подивлюсь. Ось уже. Раз. Ага. Все тут будується. А тут фора поряд. Так. А на Празькому два працює кран, к- бачу, і там муляри кладку роблять цю. Кирпич. Вон працює кран. Це Празький два. Будується потихеньку.